Карел Чапек. Війна з саламандрами. Ендрю Шейхцер. Якось у четвер, коли лондонський зоопарк був закритий для публіки, містер Томас Грегс, доглядач павільйону земноводних, чистив басейн терарії своїх підопічних. Він був сам самісінький у відділенні саламандр, де виставлено для огляду японську гігантську саламандру, американського болотяного чорта і безліч дрібних тритонів, саламандр, асколотлів, сирен, протеїв тощо. Містер Грегс орудував ганчіркою та віником, насвистуючи Енні Лорі, коли раптом у нього за спиною чийсь рипучий голос промовив: «Диви, мамо!» Містер Грегс озирнувся, але не побачив нікого, тільки болотяний чорт плямкав, сидячи в твані, а ота велика чорна саламандра, отой Андріас, зіпершись передніми лапками на край басейну, крутив тулубом. «Це мені причулося», – подумав містер Грегс і знову замахав віником так, що аж засвистіло. «Диви, саламандра!» – знову промовило ззаду. Містер Грегс рвучко обернувся. На нього дивилася, кліпаючи нижніми повіками, чорна саламандра, отой Андріас. «Брррр, яка бридка!» – сказала вона несподівано. «Ходімо звідси, любчику». Містер Грегс аж рота роззявив з подиву. «Що?» «А вона не кусається», – рипіла саламандра. Ти вмієш говорити?» – промимрив містер Грегс, не вірячи своїм вухам. «Я її боюся», – вимовила саламандра. «Мамо, а що вона їсть?» «Скажи добрий день», – звернувся до неї приголомшений містер Грегс. Саламандра завихляла тулубом і прорипіла. «Добрий день, добрий день, добрий день. Можна дати їй булочку?» Містер Грегс розгублено застромив руку в кишеню і витяг звідти шматок булки. «На!» Саламандра взяла булку лапкою і заходилася обкусувати її. «Диви, саламандра!» – вдоволено рохкала вона. «Тату, а чого вона така чорна?» Раптом вона пірнула і вистромила з води саму голову. «А чого вона в воді? Чого? Фе, яка бридка!» Містер Томас Грегс розгублено почухав потилицю. «Ага, це вона повторює те, що чує від людей. Скажи Грегс», – спробував він. «Скажи Грегс», – повторила саламандра. «Містер Томас Грегс». «Містер Томас Грегс». «Добрий день, сер». «Добрий день, сер. Добрий день, добрий день, сер».
Здавалось, саламандра не може наговоритись, але Грегс не міг більше придумати, що їй сказати. Містер Томас Грегс не був дуже красномовною людиною. «Ну, помовч уже», – сказав він. «Ось я впораюся, тоді вчитиму тебе говорити». «Ну, помовч уже», – пробурчала саламандра. «Добрий день, сер. Диви, саламандра, вчитиму тебе говорити». Треба сказати, що адміністрації зоопарку не подобалось, коли доглядачі навчали підопічних тварин усяких штук. Ну, хай іще слон, то інша річ, але решту тварин тут держать із освітньою метою, а не для циркових вистав. Тому містер Грегс затримувався у відділі саламандр здебільшого потай, коли там уже нікого не було. А що він був удівець, то ніхто не дивувався, що він так часто сидить на самоті в павільйоні земноводних. У кожної людини є якісь свої вподобання. До того ж, у відділі саламандр бувало небагато відвідувачів. То крокодил тішився чималою популярністю, а дні Андріас Шейчері минали майже в самотності. Якось на смерканні, коли павільйони вже зачинялися, директор зоопарку сер Чарльз Вігем обходив деякі відділи, щоб пересвідчитися, чи все там гаразд. Коли він йшов відділом саламандр, у одному басейні захлюпотіло, і хтось промовив рипучим голосом: «Добрий вечір, сер». «Добрий вечір», – сторопіло відповів директор. «Хто там?» «Пробачте, сер», – сказав рипучий голос. «Це не містер Грегс». «Хто там?» – знову спитав директор. «Енді, Ендрю Шейхцер». Сер Чарльз підійшов до басейну. Там була тільки саламандра. Вона сиділа нерухомо, випроставши тулуб. «Хто тут говорив?» «Енді, сер», – відповіла саламандра. «А хто ви?» «Вігем», – сторопіло вимовив сер Чарльз. «Дуже радий», – чемно сказав Андріас. «Як ся маєте?» «Що за чортівня?» – загорлав сер Чарльз. «Грегсе! Чуєте, Грегсе?» Саламандра стрепенулась і вмить сховалася під водою. До відділу вбіг засапаний, стривожений містер Томас Грегс. «Слухаю, сер». «Грегсе, що це означає?» – накинувся на нього сер Чарльз. «А що сталося, сер?» – розгублено промовив містер Грегс. «Оця саламандра говорить». «Вибачте мені, сер», – скрушно заблагав містер Грегс. «Не можна так робити, Енді. Я вже тобі тисячу раз казав, щоб ти не докучав людям своїми балачками. Пробачте мені, сер, більше такого не буде». «Це ви навчили саламандру говорити?» «Вона перша почала, сер», – виправдовувався Грегс. «Сподіваюся, що більше ви цього не робитимете, Грегсе», – суворо сказав сер Чарльз. «Я за вами пильнуватиму».
Трохи згодом до сера Чарльза Вігема завітав професор Петров, і вони розговорилися про так званий розум тварини, про умовні рефлекси і про те, як широка публіка переоцінює розумові здібності тварин. Професор Петров висловив свої сумніви щодо ельберфельських коней, які нібито вміли не тільки рахувати, а й підносити до степеня та добувати корінь. Адже навіть пересічна людина добувати кореня не вміє, сказав великий учений. Тоді серові Чарльзу пригадалася Грегсова саламандра, що вміла говорити. «У мене тут є одна саламандра», – почав він нерішуче. «Отой славнозвісний Андріас Шейцері. То вона навчилась говорити як папуга». «Не може бути», – заперечив професор, «адже у саламандр приросла язик». «А ходімо подивімося», – запропонував сер Чарльз. «Сьогодні прибиральний день, людей там мало». І вони пішли до павільйону. Біля входу до відділу саламандр сер Чарльз спинився. Зсередини чути було шоркання мітли і монотонний голос, який повільно читав щось. «Зачекайте», – шепнув сер Чарльз професорові. «Чи є на Марсі люди?» – бубонів монотонний голос. «Читати це?» «Ні, пошукай щось цікавіше, Енді», – відповів інший голос. «Хто здобуде приз у цьогорічному дербі? Пелемська красуня чи губернадор?» «Пелемська красуня», – відказав інший голос. «Та дарма, читай». Сер Чарльз потихеньку прочинив двері. Містер Томас Грегс віником мів підлогу, а в саджалці з морською водою сидів Андріас Шейцері і рипучим голосом повільно читав вечірню газету, яку держав у передніх лапках. «Грегсе!» – закричав Чарльз. Саламандра шарпнулась і зникла під водою. Містер Грегс із переляку впустив мітлу. «Слухаю, сер». «Що це означає?» «Вибачте мені, сер», – забелькотів пригнічено Грегс. «Це Енді читає мені, поки я тут замітаю. А коли замітає він, тоді читаю я». «Хто його навчив?» А він сам підгледів, сер. Я даю йому свої газети, щоб не балакав стільки, бо він день і ніч не змовкав би. Тож я й подумав, хай уже краще навчиться говорити культурно. «Енді!» – покликав сер Вігем. З води виринула чорна голова. «Слухаю, сер», – прорипіла вона. «На тебе прийшов подивитися професор Петров». «Дуже радий, сер. Я Енді Шейхцер». «А звідки ти знаєш, що тебе звуть Андріас Шейцері?» «А ось тут написано, сер. Андреас Шейхцер, острови Гілберта». «І часто ти читаєш газети?» «Часто, сер. Щодня». «А що тебе найбільше цікавить у них?» «Судові репортажі, кінські перегони, футбол». «А ти бачив коли футбол?» «Ні, сер». «А коней?» «Не бачив, сер». «То навіщо ж тобі про це читати?» «Бо воно є в газетах, сер».
Політика тебе не цікавить? Ні, сер. Буде війна чи ні? Цього ніхто не знає, Енді. Німеччина будує підводні човни нового типу, промовив Енді стурбовано. Промені смерті можуть обернути цілі континенти в пустелю. Це ти теж прочитав у газетах? Спитав сер Чарльз. Так, сер. Хто здобуде приз у цьогорічному дербі? Пелемська красуня чи гобернадор? А ти як гадаєш, Енді? Гобернадор, сер. Але пан Грег скаже пелемська красуня. Енді покивав головою. Купуйте англійські товари, сер. Підтяжки Снайдера найкращі в світі. Ви вже купили новий шестициліндровий Танкред Юніор. Швидкий, недорогий, елегантний. Дякую, Енді, досить уже. Котра з кіноартисток найдужче подобається вам? У професора Петрова наїжачились чуприна й борода. Пробачте, сер Чарльз, сказав він, але мені вже час іти. Гаразд, ходімо. Енді, ти не заперечуватимеш, коли я пришлю до тебе кількох учених. Гадаю, вони охоче з тобою поговорять. Буду дуже радий, сер, прорипіла саламандра. До побачення, сер Чарльз. До побачення, професоре. Професор Петров, роздратовано пирхаючи і щось мурмочучи, заквапився геть. Даруйте, сер Чарльз, сказав він нарешті, але чи не могли б ви показати мені якусь тварину, що не читає газет? Учені, про яких говорив директор, були доктор медицини сер Бертрам, професор Ебігем, сер Олівер Додж, Джуліан Фокслі та інші. Наводимо уривок із стенограми їхньої розмови з Андріасом Шейцері. Як ваше ім'я? Ендрю Шейхцер. Скільки вам років? Не знаю. Ви хочете здаватись молодими? Носіть корсети Лібелла. Який сьогодні день? Понеділок. Гарна погода, сер. Цієї суботи в Епсомі бігтиме Гібралтар. Скільки буде тричі по 5? А що? Ви вмієте рахувати? Умію, сер. Скільки буде 17 помножити на 29? Дозвольте запитувати нам, Енді. Перелічіть річки Англії. Темза, а ще Темза. Інших не знаєте, так? Хто тепер на англійському троні? Король Георг, хай благословить його Бог. Гаразд, Енді. Хто найвидатніший англійський письменник? Кіплінг. Дуже добре. А ви читали щось із його творів? Ні. А як вам подобається Мей Уест? Краще ми питатимемо вас, Енді. Що ви знаєте з історії Англії? Генріха VIII. Що ви про нього знаєте? Найкращий фільм останніх років. Розкішна постановка, неповторне видовище. А ви бачили його? Ні. Хочете познайомитися з Англією? Купіть собі Форд Малючок.
А що б ви найдужче хотіли побачити, Енді? Веслярські змагання Кембридж-Оксфорд, сер. Скільки є частин світу? 5. Дуже добре, перелічіть їх. Англія і усі інші. А які це інші? Більшовики і німці, і Італія. Де острови Гілберта? В Англії. Англія не зв'язуватиме собі рук на континенті. Англії потрібні 10 тисяч літаків. Відвідайте узбережжя Південної Англії. Можна подивитися на ваш язик, Енді? Можна, сер. Чистіть зуби пастою Фліт. Найекономніша, найкраща в світі. Одне слово, англійський виріб. Хочете, щоб у вас гарно пахло з рота? Користуйтеся пастою Фліт. Дякуємо, досить. А тепер скажіть нам, Енді. І так далі. Стенограма розмови з Андріасом Шейцері складалася з 16 повних сторінок і була опублікована в журналі The Natural Science. В кінці стенограми комісія фахівців так підсумувала результати свого досліду. Перше. Андріас Шейцері, саламандра, утримувана в лондонському зоопарку, вміє говорити, хоча й трохи рипучим голосом. Запас слів у неї близько 400. Вона говорить тільки про те, що чула або читала. Звичайно, ні про яке самостійне мислення у неї не може бути й мови. Язик у неї досить рухливий, голосових зв'язок ми за наявних обставин не могли дослідити детальніше. Друге. Вище названа саламандра вміє читати, але тільки вечірні випуски газет. Цікавиться тими самими питаннями, що й пересічний англієць, і реагує на них таким самим способом, тобто у відповідності з усталеними загальнопоширеними поглядами. Її духовне життя, наскільки можна про нього говорити, складається майже цілком з уявлень і думок, розповсюджених у наш час. Третє. Інтелект її аж ніяк не слід переоцінювати, бо він ні в якому відношенні не вищий за інтелект пересічної людини. Незважаючи на цей тверезий висновок експертів, балакуча саламандра стала сенсацією лондонського зоопарку. Коло басейну пупсика Енді весь час тислася юрба цікавих, які прагнули поговорити з ним про все на світі – від погоди і до економічної кризи та політичного становища. Відвідувачі давали йому стільки шоколаду й цукерок, що він урешті захворів на тяжкий катар шлунка й кишок. Тоді відділ саламандр закрили, але було вже запізно. Андріас Шейцері, на прізвисько Енді, загинув від наслідків своєї популярності. Отже, як видно, слава розбещує навіть саламандр. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.